Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині iveecomua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз традиційно на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на цей конкретний товар. А ми з вами будемо переходити до відеоогляду. Сьогодні в нас на відеоогляді наш крутий електромотоцикл I'VEE EM-G24. І одразу хочемо зауважити щодо кольору. Стандартне кольорове виконання для цієї моделі виглядає ось таким чином. В цей раз G24 приїхав до нас в кастомному для цієї моделі кольорі – колір морської хвилі. Ми дуже хотіли вам його показати, тому що цей колір дійсно вартий уваги. Не дивлячись на те, що ми знімали в похмуру погоду, він вже виглядає дуже круто на відео. Але повірте, якщо вживу і якщо при сонячній погоді, це взагалі щось неймовірне. Дуже-дуже красивий колір. Цей електромотоцикл обладнаний електродвигуном потужністю 3000 Вт, встановлене заднє мотор-колесо. 3 кВт електромотоцикли є найпопулярнішими в Україні. Але в нас можливо замовити і інші електромотоцикли, як і з менш потужними електродвигунами, наприклад, 2 кВт заднє мотор-колесо, так і з більш потужними для деяких моделей. Щодо акумуляторних батарей, електромотоцикли I'VEE можна обладнати різними акумуляторними батареями, як свинцево-кислотними, так і літієвими. Чим потужніша батарея встановлена, тим більший максимальний запас ходу ви отримаєте. Тому це індивідуальне питання, і кожна людина вирішує сама для себе, в залежності від того, які характеристики вона хоче бачити. Про крутий кастомний колір ми вже поговорили, тож перейдемо до інших важливих моментів в дизайні. По-перше, I'VEE EM-G24 має дуже красиві передні фари, достатньо агресивний погляд. Також, як і модель I'VEE EM-G19, ця модель обладнана світящимся сегментом спереду, але в цій моделі він світиться білим кольором. Також цей електромотоцикл обладнаний затемненим переднім склом. Я вважаю, що це більш стильно і практично, але тут 100% на кожен товар свій покупець, тому зауважу, що його можна зробити і прозорим.
Посадка в електромотоцикла I'VEE EM-G24 середня стандартна. Ця модель буде зручною і для чоловіка, і для жінки. Для вашого кращого розуміння ми попросили продемонструвати. Зріст цієї людини 183 см, і, як ви бачите, ця людина повністю повною стопою торкається підлоги. Звісно, як і в інших електромотоциклах I'VEE, в цій моделі є сидіння для пасажира. Також цей мотоцикл обладнаний підніжками для водія і підніжками для пасажира, які за необхідності можна ось так розкласти. І от так це все виглядає. Цей електромотоцикл обладнаний подвійними гідравлічними дисковими гальмами та подвійними супортами спереду. Колесо спереду стоїть 110 70 17. Ззаду також стоїть гідравлічне дискове гальмо та супорт з однієї сторони, оскільки тут в нас мотор-колесо. Шина ззаду стоїть 140 70 17, але на деякі моделі також можливо встановлювати за запитом 180 або 200 колесо замість 140-го. Цей електромотоцикл обладнаний стандартною передньою вилкою, але при оформленні попереднього замовлення можна також встановити перевернуту передню вилку. Щодо амортизаторів, цей електромотоцикл обладнаний якісними амортизаторами, які забезпечують м'яку та комфортну їзду. Спереду встановлений гідравлічний амортизатор, ззаду встановлений пружинно-гідравлічний амортизатор. Набір ключів для електромотоциклу I'VEE EM-G24 стандартний, як і для всіх електромотоциклів I'VEE. Ми видаємо два комплекти ключів. Цей електромотоцикл можна завести як із ключа, так і за допомогою безключового доступу. І, звісно, ця модель обладнана сигналізацією. Перейдемо до огляду мультимедіа, дисплею та керма. Почнемо з дисплею. Цей електромотоцикл обладнаний монохромним дисплеєм. Як ми казали раніше, тут кожна людина обирає те, що їй більш подобається, і те, що для неї зручніше. Комусь зручніше з LED-дисплеєм, як в інших моделях, які зараз є в наявності, комусь зручніше з монохромним дисплеєм. Цей дисплей достатньо яскравий і він гарно читається і в похмуру погоду, при якій ми знімали, і в сонячну. З лівої сторони трошки вище розташований USB-порт. Також тут знаходиться перемикач реверс, паркінг, драйв та спорт. Перемикач дальнього світла, ось так можна поблимати дальнім світлом, перемикач аварійки, повороти і кнопка звукового сигналу. З правої сторони знаходиться кнопка блокування мотору, перемикач ближнього світла, з правої сторони розташована ручка газу і, звісно, з обох сторін розташовані ручки гальм. Також з лівої сторони знаходиться Bluetooth-система. Нас часто питають, чи обов'язково обладнувати електромотоцикли I'VEE Bluetooth-системою. Відповідь – ні, не обов'язково. При попередньому замовленні ми виконаємо для вас мотоцикл в такій комплектації, в якій вам хочеться. І наостанок швиденько пробіжимося по освітленню, оскільки часто ми отримуємо запитання. Тут у нас вімкнені габарити, ближнє світло, дальнє світло. Тут зараз погано видно при сонячному світлі при зйомці, але тут ми блимаємо дальнім світлом. Повороти в нас знаходяться по боках. Правий поворот, точніше лівий. Оце правий поворот. І аварійка.
Перед невеличким тест-драйвом ми хочемо щиро подякувати вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі, якщо вам сподобався наш відеоогляд та наш електромотоцикл I'VEE EM-G24. Ми будемо раді бачити вас вживу на огляді та тест-драйві в місті Київ. Адреса вказана в описі відео та на нашому сайті. І будемо щиро раді відповісти на всі ваші запитання в коментарях або за номерами телефону. Дякуємо вам за увагу. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!